На мою думку, весна – одна з найкращих пір року для ловлі риби. І сьогодні я вам покажу весняну ловлю жереха, окуня та судака. Насолоджуйтесь! Спочатку вирішив покидати з мосту по центру, а потім локально під кущики. І тут вже рибка не заставила себе довго чекати. Першого окуня спіймав на тейлспінер з-під куща. Через декілька закидів вирішив перейти на нове місце, бо побачив, що там б'є риба. Оце так здоровецька риба спіймалася. Гарна риба. Так, так, я тримаю його. Це гарний жерех. Спійманий на вольфрамову коливалку 10 грамів на рівномірній проводці. Вирішую змінити цю приманку на безлопасний кренк від Megabass Vibration X Dyna. Мені він дуже подобається і дуже хочеться спіймати на нього рибу. Продовжую кидати на цьому місці. Воно дуже перспективне. І тут може клюнути ще. Це місце дуже цікаво тим, що поруч з доволі сильною течією є велика кількість засідок і місць зі зворотньою течією, де хижак може чекати на здобич. І ось вже знову риба в мене на гачку. Цей раз це окунь. Непоганий окунь, але зійшов біля самих ніг. Новий закид. І, скоріше за все, це знову окунь, але поменше. Відпущу його і спіймаю ще.
Як тільки подумав, що дивно, як все ще я не спіймав щуку з цього місця, так відразу отримав гарну покльовку і по супротиву скажу, там був екземпляр кілограмів 2. Очікуючи на покльовку великої риби, я простояв на цьому місці ще деякий час. Декілька риб я зловив, але розмір був середній.
Є.
Мені, як завжди, не стоялося на місці і хотілося пошукати кращого кльову, де ще. Тому я пішов по берегу шукати більшу рибу та насолоджувався кожною миттю і природою. Але поганявшись за великою рибою, я не спіймав нічого і вирішив повернутися до того місця, де ловив біля мосту. Тут з підходу спіймав 3 окуня поспіль. Приманка моя улюблена Reins Saturn Micro, плюс 7-грамовий вольфрам. Розумію, що краще стояти тут і очікувати на гарну рибу. Покльовку я все-таки дочекався. Знов сіла гарна риба, але зійшла з гачка. Може, це знов була щука?
Деяку рибу я брав, деяку випускав, намагаюсь тримати баланс та слідкувати за природою. По рибалці то був дуже крутий день, але трофей ще був попереду. Це був один з найбільших окунів того дня. Знов відзначився тейлспінер 10 грамів. Проста, але дуже ефективна приманка. Характерний удар по приманці. І ось він, попався, невеликий судачок. Маленький, але дуже красивий, з синіми переливами. Було приємно його спіймати, а потім дарувати йому свободу. Але це не все. В один момент я відчуваю дуже сильний удар по приманці. Підсікаю і розумію, що ось воно. На тому кінці трофей.
Буде жерех зараз, по-любому.
І вже вкотре спрацював тейлспінер від Селекта. В той день він прям приніс мені багато риби. Цей жерех заважив на кіло 200. Непоганий трофей, як для весни. Якщо вам сподобалося це відео, поставте, будь ласка, лайк. Я робив його декілька днів. Це доволі важко. Та напишіть коментар. Наприклад, на які приманки ви ловите жереха.